Між чоловічим і жіночим мовчанням є велика різниця. Чоловік мовчить тоді, коли перебуває в агресії. Він вдається до мовчання, щоб не завдати болю і не налякати оточуючих, щоб нікого не образити. У нього виникає стан, який можна назвати відходом у печеру. Він веде внутрішній діалог з собою, намагаючись не виплеснути свою агресію на навколишній світ. А жінка мовчить здебільшого від болю. І це її мовчання часто перетворюється на байдужість. Тому вважається, що коли жінка говорить, кричить, свариться, істерить, вона все ще відчуває емоції і ваші стосунки живі. А якщо вона замовкла, це означає, що все вже померло. І зазвичай, якщо це перейшло в байдужість, повернути назад нічого практично неможливо. Бережіть себе.